Всім привіт, шановні. Е, Мене буквально тиждень тому запросили пограти на одному цікавому турнірі. Мої знайомі фіфери. Е, Це турнір для контент-крієйторів, для стрімерів е, до eeuro двадцять двадцять чотири, де буде грати, до речі, збірна України. І це чудовий привід нам всім збиратися і в онлайні теж катати збірними. Ось таке чудове лого цей турнір має. Бачите, я вам прям пальчиком показую. Українське є eeuro FC двадцять чотири. Будемо чесними, я не грав півроку у FIFA, але я потренувався декілька днів. Я почав вибирати збірну, мені запропонували декілька варіантів, я обрав збірну України, тому для мене це вдвічі приємніше пограти буде на цьому турнірі тепер. І я почав працювати трясця над складом. І зараз я вам покажу, е, до чого я дійшов, і трошечки розповім вам про нього, що в нас є, що в нас ще буде, можливо, і що з цього може виплисти. Давайте подивимось. От, власне, дивіться, що ми вже зуміли назбирати за декілька днів. Ну, ми, я, власне, але ви частина команди, ви глядачі, значить ви частина команди. Дивіться, у нас є Довбик дев'яносто другий, просто фантастична картка, себе показує останнім часом він і в реальному футболі неймовірно. Найбільшу кількість голів забив в Іспанії за сезон. Це неймовірний показник для українського гравця. Ну, у нас статистика шістдесят три гри за клуб, п'ятдесят голів, тридцять чотири асисти, думаю, теж порядно. дев'яносто два ми його прокачали в одній з еволюцій. Є в нас Віктор Циганков, теж прокачаний нереально. От, вісімдесят чотири гри за клуб, тридцять п'ять голів, тридцять три асисти. Трошки гірша в нього стата, але нічого, ми ще звикаємо до цієї картки. Теж найпрокачаніший, один із найпрокачаніших гравців нашого клубу. Є у нас Руслан Маліновський, якого я в центр поки що поставив, і хоч він без цієї позиції, але кращого варіанту я сюди, на жаль, щоб з еволюцією було, не знайшов. Тому поки буде він, і ще ми його трошечки докачаємо, тут трохи залишається, і він буде нормально в нас відпрацьовувати в центрі поля. Євген Коноплянка, стара зірка України. Ну, стара — це не те, що його вік, а от раніше він більше сяяв, зараз він вже не виступає активно в професійному футболі, але нещодавно, до речі, от був у команді на Kings Cup для контент-крієйторів теж. А, такий проєкт цікавий. І подивіться, сорок дев'ять матчів за клуб, тридцять один гол, двадцять два асисти. Теж нереально прокачана картка в одній з еволюцій. Це буде наш основний гравець наряду з Циганковим і Довбиком в атаці. А, є в нас і Михайло Мудрик, його картка дев'яносто перша, власне, ну, ви знаєте, тільки я купив її, спробував, поки він не забив, поки не асистував, але будемо звикати і до цієї картки теж. На фланці буде розривати Михайло. Це теж його найсильніша картка, яку я міг отримати без еволюцій станом на зараз. Є в нас еволюція Миколи Шапаренка, теж він трошечки вже показує себе, двадцять сім ігор, вісім голів, десять асистів, і я вам уже проспойлерю, в кінці відео ви побачите, як цей хлопак може забивати.
А, лівий фланг захисту у нас, в принципі, більш-менш надійний. Тут Зінченко, якого ми ще докачаємо до дев'яноста з крутою еволюцією. Ви це все побачите у майбутньому. Я його встигну проапгрейдити, я думаю, до свого першого матчу. Далі діра. Далі просто все жахливо. Центр захисту Попов з Динамо, я його обрав, бо він більш-менш показники фізичні має, які мені потрібні, але трошечки йому не вистачає швидкості. Будемо компенсувати це Матвієнко, сімдесят сім швидкість, це більш-менш серед гравців, які зараз доступні в захисті, я обрав по швидкості. Ну і Караваєв, теж тут справа були варіанти а, на фланзі, але я обрав сам Караваєв, бо в нього найбільша швидкість, я хочу туди саме більше швидкості на флангах. Ну і ворота я поставив Трубіна у FIFA, у нього статистика, показники трошки ліпші, ніж у Луніна, і зріст також у нього більший. На заміні у нас є а, Крикун, Лунін, Шапаренко, орендний Шевченко, але можемо випускати, можливо, якщо буде гра в атаці не йти, треба буде підсилення. Це, до речі, не звідси хлопак, ми його прибираємо. А, і це теж не звідси хлопак, це бельгійці, легіонери затусили. От, у нас є ще Хачараба, у нас є Миколенко, такий недоеволюціонований, а, Ярмоленко. Коротше, підсилення якесь там більш-менш в запасі є. Ось така, друзі, команда поки що в мене виходить. Я сподіваюся, що нове промо у FIFA підкине нам нові еволюції в захист, і ми підсилимось максимально і будемо розривати на цьому турнірі. Якщо ви хочете надалі слідкувати за перебігом подій, всі матчі будуть на моєму каналі від мого, а, від моєї перспективи. Я буду їх сам коментувати, коли граю. Я буду викладати ці відео на YouTube і сподіваюсь, вам все сподобається. Ну а зараз головне. Бонус для вас наприкінці цього відео. Як грають деякі гравці цієї команди. Ви будете шаленіти. Просто подивіться.
Насправді теж ідуть в суху. Теж ідуть в суху. Хочеться вже побачити матч фу- е, неймовірно смішної команди.
Ой-ой-ой, яка передача! І гол! Не дивлячись, не дивлячись, Bafik віддав пас чисто на відчуття.
Нарешті! Нарешті!
На відчуття. Е, щоб це було зрозуміліше, е, нажав Q, W, E і Shift.
Одночасно.
Да.
А ти